Стас, завтра початок сезону. Які передчуття, які відчуття і які очікування від завтрашнього матчу в першу чергу?
Почуття, по-перше, гарні, тому що спустя майже 8 місяців ми не грали в баскетбол. І слава Богу, що, ну, ми маємо зараз можливість починати грати чемпіонат. Це дуже важливо, такий час. Так що ми всі у передчутті гарної гри.
Перша гра одразу з Будівельником, мабуть, що найсильніший опонент із цієї трійки, які будуть Дніпра в цьому баблі. Це добре чи погано, чи, можливо, було краще починати трошки пізніше з Будівельником, вже знайшовши свій ритм, чи все ж таки краще грати на свіжі ноги, на свіжу голову?
Ну, я вважаю, що немає різниці, з ким починати, Будівельник або інші команди, тому що ми вже якби провели декілька товариських ігор, і для нас немає різниці. Ну, хоча я вважаю, що краще починати з більш досвідченою командою, тому що у Будівельника є 5-6 гравців, які мають дуже великий досвід у грі Суперліги. Так що я вважаю, це для нас намного краще, чим починати з більш слабкою командою.
Ну і всі дуже полюбляють відсотків. Наскільки відсотків Дніпро готовий до завтрашнього поєдинку і взагалі до сезону?
Ну, я скажу так, якщо тренер Будівельника сказав, що вони готові на 20%, ну, <laughs> Так.
То ми на останні 80.
Ні, ну я вважаю, що ми теж не у гарних наших кондиціях. В плані фізично ми готові, але в ігровому плані нам є ще над чим працювати. Ну, мабуть, десь на відсотків 50 ми готові. І я вважаю, від кожної гри ми будемо прибавляти.